Збірна України з синхронного плавання, складена з харківських дівчат, відкрила рахунок медалям на чемпіонаті світу з водних видів спорту, який проходить у столиці Катару Досі. Марта Федіна, Марина та Влада Олексієви, Олександра Гарецька, Вероніка Гришко, Дар'я Мошенська, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенка стали срібними призерами в акробатичній групі. Подія ювілейна – це двадцять п'ята нагорода українських синхроністок на чемпіонатах світу. У фіналі вони поступилися китаянкам вісімсот шістдесят тисячних бала. Легка атлетика – королева спорту, номер один олімпійського руху. Швидше, вище, сильніше. Харківські легкоатлети, учасники чемпіонату України у приміщенні, проявили себе у Києві ще й далі, здобувши у стрибках у довжину подвійну перемогу. Жіночі змагання виграла Оксана Малогловець-Мартинова, яка у найкращій спробі показала шість метрів сорок два сантиметри. Серед чоловіків не було рівних Ярославу Ісаченкову. Він відразу захопив лідерство, стрибнувши на сім метрів сімдесят чотири сантиметри, і надалі його не віддав. У заключній спробі Ісаченков додав ще дев'ять сантиметрів. сім вісімдесят три – це найкращий результат харків'янина у сезоні.
Десь приблизно, може, п'ятий-шостий результат в кар'єрі. І другий у приміщенні, це точно. Взагалом результат непоганий, але не задоволений, тому що не змог, не зміг зробити те, що мали, підібрати трохи розбіг краще, були проблеми з набіганням. Їду на Балканські ігри, вони будуть десятого лютого, виїзд сьомого, сподіваюсь, там будуть стрибки краще, там краще покриття. Вже зробили висновки щодо після цього чемпіонату, що треба зробити там. І сподіваюсь, там зможу стрибнути далі.
Артем Левченко забрав золото у штовханні ядра. Вихованець Володимира Харуна закинув снаряд вагою сім кілограмів двісті шістдесят грамів на дев'ятнадцять метрів п'ятнадцять сантиметрів. Скласти конкуренцію двадцятичотирирічному харків'янину ніхто не зміг. Найближчого суперника Левченко випередив на сімдесят дев'ять сантиметрів. Використовуючи боксерську термінологію, перемога через явну перевагу. Тетяна Білик стала чемпіонкою у п'ятиборстві. Дві медалі харків'янки здобули у секторі для стрибків з жердиною. Тетяна Гамора, здолавши три метри шістдесят п'ять сантиметрів, удостоїлася срібла. Ольга Лапузова з аналогічним результатом посіла третє місце. Ще дві бронзові нагороди харківській команді принесли Віталій Альохін, який пробіг три тисячі метрів з перешкодами з особистим рекордом дев'ять хвилин двадцять дев'ять і сімнадцять сотих секунди, і Лілія Клінцова, яка посіла третє місце у стрибках у висоту один метр сімдесят дев'ять сантиметрів.
Тепер ігрові види спорту і спочатку футзал. У двадцятому турі чемпіонату України в екстралізі М С К «Харків» зустрічався з «Кардиналом» Рівне у гостях. До очного поєдинку суперники підійшли сусідами по таблиці, займаючи сьоме та восьме місця відповідно. Харків'яни мали на вісім очок більше. Вони й відкрили рахунок, забивши швидкий гол уже на тридцять третій секунді. Зробив це Дмитро Крюков. Розвинути стартовий успіх команді Станіслава Гончаренка не вдалося. До того ж гості швидко заробили п'ять фолів і були змушені грати обережніше. Проте лідирували вони досить довго, до шістнадцятої хвилини, а потім дозволили «Кардиналу» відігратися за допомогою нехитрого розіграшу кутового, після якого м'яч у ціль відправив Владислав Сорокін. один один.
Велика загадка, як у штрафній, де наші чотири гренадьори стоять, а приходить зовсім не велете, не, не велетень, зовсім приходить Сорокін і забиває цей м'яч без всяких перешкод. Е, Розумієте, якщо б сьогодні я вийшов би от сюди, е, позвав би чотири алкоголика і сказав би їм, їм по, чот- по одній пляшці водці, тільки оцей момент зафіксуйте, да, оцей момент з углового, ви не пропустіть. Ви знаєте, що вони зробили за чотири пляшці водки? Лягли б, але вони не пропустили.
До перерви харків'яни пропустили ще один м'яч. Під сирену про закінчення першого тайму рівненську команду вивів уперед Михайло Валянюк. Початок другої половини став прямим продовженням кінцівки першої. Через п'ятдесят шість секунд після поновлення гри Валянюк оформив дубль. Надалі господарі могли збільшити перевагу, як і харків'яни повернутися в гру, але не вистачило везіння та класу. один три М С К «Харків» зазнав тринадцятої поразки та з двадцять одним турнірним балом залишився у таблиці на сьомому місці. Харківські «Пантери» відкрили четвертий спарений тур жіночого чемпіонату України з хокею виїзними матчами з одеською командою «Сестри Кракен». Як і у всіх попередніх іграх, завдання у підопічних Вадима Радченка було ясним і конкретним – дві перемоги. Враховуючи турнірне становище суперників, статистику їхніх особистих зустрічей, нічого надприродного. Просто вийти і добре зробити свою роботу, як, наприклад, у стартовому турі, коли «Пантери» двічі приклали одеситок тринадцять один і вісім один. Харківські хокеїстки важливістю моменту перейнялися. У першому матчі вони закинули тринадцять сухих шайб, повторний виграли з рахунком двадцять чотири два. Найбільшу результативність показали Вікторія Ценова, Поліна Лубенець, Меліса Галас та Ганна Лесь, яку команда назвала найкращим гравцем першої зустрічі. У другому матчі аналогічного визнання удостоїлася Ольга Ієвлєва. Ну а захисниця Діана Пташкіна стала автором сотої шайби «Пантер» у нинішньому чемпіонаті. Набравши двадцять чотири очки, харків'янки одноосібно очолили турнірну таблицю. Київ Кепіталс відстає на шість пунктів, але він провів на дві гри менше.
У п'ятому турі головні фаворити чемпіонських перегонів зіграють один з одним. Це буде двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув на іспанському зборі першу перемогу. Харків'яни здолали естонську Левадію Таллін з мінімальним рахунком один нуль. двадцятидворічний нападник Олексій Сидоров забив переможний м'яч на тринадцятій хвилині. Під час матчу головний тренер металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Віктор Скрипник зробив п'ять замін. Черговий спаринг харківські футболісти проведуть із дублюючим складом англійського клубу «Брентфорд» у п'ятницю. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.